Ну що ж, друзі, доброго дня! Закінчили ми фарбувати, ремонтувати і все інше з нашим великим-великим приміщенням для свиноматочок. Великим для нас. Ось, дивіться, свиноматочки вже на своїх місцях, ось облаштувалися. Саме в таких умовах ми хочемо їх тримати, цих свиноматочок і майбутніх всіх наших свиней, які в нас будуть. Ми хочемо, щоб все було стерильно, чистенько, щоб наші свинки, поросята, свинки на відгодівлю були максимально здорові. Ось, вони вже облаштувалися, вони вже смакують свою першу їжу, п'ють водичку, яку ми підвели, припаяли гарненько все, старались зробити максимально класно. Ось, у нас зараз розпалена буржуєчка, будь ласка, покажи. От, наганяємо температуру після того, як ми тут все помили. Дає тепло вона навіть дуже чудово, виконує свою функцію на всі 200%. Ось, поставили керхер для того, щоб мити в них. Ми вже його опробували. Ось, змиває він все дуже класно. Свинка покакала, пройшовся, змив, все чистенько. Ось тут ми вирішили цей станочок, поки тут немає свиней, скласти наші всі якісь інструменти, там те, що нам пригодиться дуже скоро. Ось, також на градуснику у нас зараз 16 градусів, 66% вологи. Норма для свиноматок і взагалі свиней це 60-70% вологи, тобто все в нормі, температуру треба трошечки нагнати, тому що тільки розпалили, ось воно все ще вологе, має підсохнути і дати свою температуру. Витяжечка також наша працює, тяга в неї дуже хороша. Хотів би вам продемонструвати. Тобто навіть дим від сигарет втягує дуже гарно. Провели електрику, вкинули наші дві розеточки герметичні також. Ось провод пустили поверху, з потолочком також будемо ще мати справу, це трошки пізніше, тому що все не встигли. Ось з цієї сторони ще доробимо водосточну систему, також не встигли, і сюди ще треба три кормушечки нам встановити. Для маленьких поросят ми зварили ось такі кріплення для бочечок. Маленькі бочечки у нас зараз в нашому складі. Ось встановимо їх, приведемо водичку, також припаяємо, щоб все було файно і гарно. Встановлена така бочечка для водички на 80 літрів. Вони також, вона виконує свою функцію на всі 200%, тому що більше, я думаю, їм не потрібно. Для поросяток буде окремо. Там може бути, додати треба буде щось в водичку їм, якісь підкислювачі, якісь ліки, воно має бути. Має бути окремо. Ось такі справи. Я думаю, що виконали ми свою роботу дуже добре. Людям буде, я думаю, також подобатись. В першу чергу нам буде подобатись, що свиноматочки в чистоті. Ось, тепло тут також буде, тому що буржуєчка гріє, якщо сильно будуть морози. Ось такі справи. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте далі за нами. Будуть у нас свинки, ми дамо вам про це знати. Будемо приймати всі ваші замовлення. Хто що хоче, маленькі, великі, далі, далі більше. До зустрічі, ставте свої коментарі.